Осінь зима. Куртка від Vero moda, розмір М з капюшоном. Светр від Jack and Jones, розмір S M, п'ятдесят євро по бірці. Дуже високі цінники по біркам. Дуже приємний на дотик. Також ще один светр Jack and Jones S M. Курточка осіння, розмір М. Розмір М. Кофта від бренду Only. Також попадається бренд Pieces, розмір S на гудзиках. Ще одна кофта від бренду Only, розмір М. Сукня зимова, довга, розмір S M. Світшот, спортивна кофта від Jack and Jones, розмір S в зеленому кольорі. Худі з капюшоном від бренду Only, розмір S M з таким серцем. Піджак М, футболка S, вітровка, розмір М, по факту L X L, худі з капюшоном Jack and Jones, розмір два ікс ель, блузка святкова, розмір М, кофта S, боді, розмір S від Jack and Jones, джинси, сучасна модель, широкі, розмір двадцять дев'ять тридцять два, п'ятдесят євро по бірці, дуже класна якість. Ще один боді від Jack and Jones, S, кофта М, блузка святкова М, брюки жіночі, тридцять восьмий розмір, з ремінцем, футболка на довгий рукав лонгслів, М, сукня на довгий рукав від Pieces, розмір М, тридцять п'ять євро по бірці, спортивна кофта S, святкова, класична кофта S, блузка святкова М, кофта така блискуча, розмір S, М, кофта, гольф, теплий дуже від Selected, розмір S, дуже класний матеріал, дорогий, якісний. Така сорочка, розмір S, спортивні штани М, кофта М, сукня, розмір М, Светр в'язаний М. Сукня. Розмір М. Блузка святкова від Selected п'ятдесят євро по бірці. Така блузка святкова. Худі з капюшоном на замочку S, сорок євро по бірці від Pieces. Піджак, розмір М.